Так, то, що я вам говорив, старайтеся всередині, щоб було рівно. Ці кольця нам повезло, привезли рівнесенькі, тому і вони співпало, що ззовні, що всередині рівно. Але коли бувають кольця рі- кривуваті, максимум, щоб було всередині рівно, щоб очисна споруда туди рівнесенько опустилась, тому що зазорчик той дуже мінімальний між корпусом очисної споруди і корпусом е, внутрішнім, внутрішньою стіною, стіною залізобетонного кільця. Це кільця діаметром два метри, зовнішній два двадцять. Ставимо очисну споруду, потім всередину, ну, опускаємо очисну споруду. Бачите, теж підрів. О, рівненько стало теж. Все файно, good. Е, зараз ми трошки всередину підсипемо чуть-чуть пісочку, пісочку, вирівняємо під васервагу, опускаємо очисну споруду, наповнюємо її водою. Потім проміжок між кільцями і між очисною спорудою і кільцем, той маленький проміжок, обсипаємо десь на рівні приблизно метра піском з цементу. Цементу треба так потужно, нормально дати, не скромнічці, скажімо так. Ну, пісок, суміш, пісок з цементом, і обсипається десь приблизно на метр. І тоді вже накривається бетонною кришкою і підключається саме управління. Ну, вхід, вхід, вихід, то зрозуміло, вон вхідна труба, вхід, вихід треба буде вибити спочатку перед тим, як опустити очисну споруду, бо зсередини зручніше вибивати перфоратором. І тоді, як завели трубу, ну, точніше треба опустити і тоді заводити, тому що щоб труба не заважала під час спуску, тому що дуже малесенький проміжок. І під'єднується потім управління, бо тут одна очисна споруда вон стоїть, там буде управління, і так само від неї, скоріше за все, також туди потягнемо. Будьте еко, AlpinSS.